Доброго дня. Сьогодні для вашої уваги на продажу нове надходження. У нас Skoda Roomster. Це авто дві тисячі восьмого року. один і чотири бензиновий двигун M P I звичайний і п'ятиступенева механічна коробка передач. Авто в гарному технічному естетичному стані, не потребує ніяких вкладів, вже розмитнена, є сертифікат, готова для постановки на облік. На гарній комплектації, на клімат-контролі, на бортовому комп'ютері, підігрів сідушечок передніх. Ну, зараз зроблю вам огляд по лакофарбовому і покажу салон. Так, отже, поїхало. Авто має два підкраси, я зараз покажу по капоту. Авто не фарбований. сто чотирнадцять мікронів до ста сорока мікронів показує е, Шкода. дев'яносто дев'ять там було сто дев'ять, тобто капот не фарбований. вісімдесят шість не фарбовано. Так, передня у нас це ліва крилишка не фарбована, сто один, сто вісімнадцять, дверка водійська сто дев'ятнадцять, сто одинадцять не фарбована, сто дев'ять не фарбована, задня ліва, да, дверка сто шістнадцять, сто дев'ять не фарбована, сто чотирнадцять. Так, заднє ліве крилишко сто п'ятдесят дев'ять, крилишко косметичний підкрас має сто п'ятдесят три, тобто на п'ятдесят мікронів більше норми, це менше, ніж товщина купюри. Тут на арочці є шпаклівка, покажу зразу. сімсот, чотириста, шістсот. Тут той сама арка фарбована, а вже далі крилишко тільки лаком натягнуто сто шістдесят два, сто сімнадцять. Так, задня кришка багажника гляне, сто десять вона не фарбована, сто двадцять шість не фарбована, заднє праве крилишко не фарбовано сто двадцять шість, сто десять, сто одинадцять. Задня, це у нас права дверка двісті п'ятдесят чотири, вона має косметичний підкрас, двойний слой двісті чотири, чотириста п'ятдесят. Тобто це товщина, там взяти купюру в два рази скласти, сто дев'яносто сім, тут навіть менше, ось тут десь трошки більше, чотириста двадцять шість, це ну такий тройний слой, скажімо. Так, сто один дах, сто шість дах не фарбований, передня права дверка сто одинадцять не фарбована, сто вісімнадцять не фарбована і сто сімнадцять не фарбована. Тобто два підкраса, нічого страшного, косметика. Д Т П авто не було. Пробіг підтверджується по ВІН-коду. До речі, двісті двадцять три, здається, тисячі кілометрів пробіг на даному авто. Так, по стану салону.
Збережений акуратненький салон, пропалів, дирочок, нічого такого нема. Так, клімат працює, штатна магнітола, гарно грає, підігрів сідушок, центральний замок, підлокотничок є, бардачок і перчаточний ящичок. Отакий гарний салон. Сидіння задні на салазках, плюс повністю складаються, виймаються. Там на фото я в оголошенні додам. Тут так само карта в доброму стані. По кузову корозії нема, грижиків нема. Так, є там пару царапинок, якісь м'ятинок таких парковочні, як під під'їздом б'ють. Дверку об дверку і м'ятинка залишається. А так авто дійсно в гарному збереженому стані. Два ключика в комплекті. Отак виглядає передня карта. Сидіння водія. Гарна підкапоточка цього авто. Зараз покажемо. Тут отак от. Болтики не кручені. Так само тут нічого не кручено. Отже, кого цікавить, зацікавить дане авто, набирайте. Це Skoda Roomster, дві тисячі восьмий рік, один і чотири M P I на механічній коробці, на гарній комплектації. Технічно авто, ще раз кажу, взагалі без зауважень. Дуже м'яко їде. Давайте заведемо. Пристебнуся, бо буде піщать. Трошки тихіше зроблю музику. Їде гарно, м'якенько, рулиться легко. Передачі всі включаються плавно, зчеплення м'ягеньке. Гарненьке авто. Отже, кого зацікавить даний автомобіль. Клімат працює, підігрів сидушечок працює, два комплекти ключів. Набирайте, я надам додаткові е, якісь відповіді, якщо у вас будуть питання. Ще раз наголошую, авто вже розмитнене, сертифікат є. Постановка на облік і поїхали. Всім гарного дня, чудового настрою, мирного неба. Все буде Україна.